Отже, ми будемо говорити про ресурси успішної людини, навички керування стресом. Розберемося, що це таке. Ну, по-перше, що таке керування стресом і що таке стрес? Ну, ми звикли до такого побутового визначення стресу, це коли мені погано, і це стрес завжди погано, і асоціюється тільки з тим, що погано. Дійсно, коли ми не вміємо керувати стресом, то стрес – це завжди якісь погані наслідки. Чи більш погані, чи менш погані, але точно недобрі. Але стрес – це процес. А в нього є початок, розвиток і закінчення. Якщо ми знаємо, що стрес – це процес, і в нього є стадії, то на кожній стадії цього процесу ми можемо керувати цими стадіями так, щоб мати не тільки і не стільки негативні наслідки цього процесу, але й позитивні наслідки цього процесу. Як це можливо, сьогодні будемо розбиратися. І почнемо з того, що у стреса є дуже багато визначень. Ну, принаймні 10. Уявляєте, чому 10? Тому що на стрес можна дивитися з різних сторін. Ну, наприклад, наведу приклади стресу, як він визначається у медиків. От, наприклад, медичне визначення стресу. Медики кажуть, що стрес – це зміна гомеостазу людини. Що таке гомеостаз? Це її нормальний фізіологічний стан. І медики кажуть, якщо порушується цей нормальний фізіологічний або психологічний стан, тобто гомеостаз, постійна ця складова змінюється, то виникає стрес під впливом зовнішніх факторів або внутрішніх факторів людини. Ці фактори називаються в медицині стрес-фактори, які спричиняють зміни фізіологічних або біологічних, або біохімічних та поведінкових змін у людини. Тобто людина себе по-іншому починає вести, по-іншому почувати. Ну, що це для медиків? От медики підкреслюють, що вони вважають стресом лише ті явища, які впливають, наприклад, на температуру людини. От температура піднялася, це означає, що фізіологічний стан людини змінився, при цьому взяли аналіз крові, хімічний, біохімічний склад крові змінився, і людина при цьому або весь день спить, або кричить, в неї щось болить. Тобто поведінка змінилася. І тоді медики кажуть, це вплив стресу, це стресові фактори впливають на людину. І це медичне визначення стресу. Але крім цього є ще, наприклад, соціальне визначення стресу. От я вам теж його наведу, щоб ви розуміли зараз, що стрес можна розглядати з багатьох різних сторін. От як соціальне визначення стресом називається реакція людини на соціальні, економічні або культурні умови, що перевищують її можливість для адаптації.
Тобто, з соціальної точки зору, соціологи кажуть, що у людини виник стрес, якщо вона, наприклад, прийшла в якусь нову компанію, тобто змінилося соціальне середовище. І в цій компанії її почали критикувати. Вона не так вдягнута, ми так не вдягаємося. Треба носити тільки спідниці, якщо ви жінка, і не носити брюки. Або її починають критикувати за мову. Ти розмовляєш не такою мовою, тут такою мовою не розмовляють. Або починають висміювати якісь її економічні можливості. Ти вдягнутий не так, в тебе, ну, така дешева одежа, а тут віп-клас тільки може знаходитися, ти маєш бути вдягнутий по-іншому. І під впливом оцих факторів людина починає нервувати. І коли її можливість адаптуватися до такої критики не дуже гарна, тобто людина не може нехтувати цією критикою, але так посміхнутися і сказати: так, я не так вдягнена, так, я розмовляю не такою мовою, так, можливо, я не вмію користуватися якимись предметами, я не знаю правил етикету, але мені це окей. Якщо людині це окей, то тоді ми кажемо про те, що людина нормально адаптується і в неї не виникає стрес. А от коли вона вже не може адаптуватися, оці стрес-фактори, вплив перевищує можливість людини адаптуватися, в неї змінюється настрій, людина починає нервувати, в неї може підвищитися температура або серцебиття, щось в неї виникає. Отже, коли соціальні стрес-фактори змінюють або перевищують можливості людини адаптуватися, то ми тоді кажемо про те, соціологи кажуть, що в неї є стрес. Як бачимо, медичне визначення стресу фокусується на одних факторах впливу на людину, а соціальне визначення стресу фокусується на інших факторах впливу на людину. Таким чином, для того, щоб зрозуміти, як керувати стресом, нам треба знати фактори, які його викликають. Ну, давайте на тих самих прикладах я це поясню. Якщо ми зрозуміємо, що зараз факторами, які викликають стрес, підняття температури, серцебиття, млявість людини, поганий настрій, погане самопочуття, викликано тим, що вона з'їла неякісну їжу, так, вона отруїлася якоюсь їжею, то які нам треба ресурси та навички тут застосовувати, щоб ефективно з цим стресом, який виник в її організмі, ці фактори вплинули на організм, то що ми тут будемо шукати? Ну, в першу чергу лікаря, тобто зовнішній ресурс буде можливість знайти лікаря. Тут ресурсом буде, чи можу я отримати медичну допомогу, це буде мій ресурс, наявність лікаря, або наявність власних знань про те, як можна зупинити отруєння, або наявність такого ресурсу, як певні ліки, які я вдома можу самостійно прийняти. Отже, якщо я виявляю правильно фактор, і я не думаю, що в мені погано від того, що я попала в погану компанію, мене критикували, то я буду шукати одні ресурси. Якщо ж мій поганий настрій, мій стресовий стан, серцебиття, мої сльози, моя паніка викликані тим, що мене сьогодні критикували на роботі або в новій компанії, або в якомусь новому оточенні, і я не витримала нерви, не змогла адаптуватися, і в мене виник соціальний стрес, соціально-психологічний стрес, то, можливо, я не буду шукати доктора або лікаря, можливо, я не буду приймати ліки, а може буду приймати валер'яну. Тобто знання факторів, які викликають стрес, дозволяє мені зрозуміти, які навички і ресурси я маю вже мати або отримати доступ до них для того, щоб ефективно керувати цим стресовим станом. Це зрозуміло, що стрес можна розглядати як багатогранне таке явище. Він може бути викликаний різними факторами, зовнішніми або внутрішніми, і від того, якими факторами викликаний цей стрес, ми будемо шукати і потребувати ті чи інші навички для його успішного подолання. Оце перше, що можна собі записати сьогодні, що успішне керування стресом вимагає навичку розпізнання, точного розпізнання факторів, які цей стрес викликали. Це здається очевидним, але багато людей цього не вміють робити. Як я знаю? Ті, хто зі мною вже був і не перший раз приймає участь у наших вебінарах, колись пам'ятають, у нас був вебінар, який називався «Я не вмію чи вмію себе любити», так, або «Як себе любити, навіщо і що я з цього буду мати». Так от, з'ясовується, що людина, яка вміє себе любити, вона більш чутлива до факторів, які виводять її з рівноваги. Тобто вона найбільш чутлива до того порогу, за яким вплив зовнішніх факторів або внутрішніх факторів викликає в неї стрес. Якщо людина не вміє себе любити, не знає, як це робиться, то така людина майже завжди пропускає цей вплив факторів або не може їх ідентифікувати. Чому?
Ну, тому що в залежності ще від її стратегії життя, ми з вами теж колись розглядали стратегії життя, людина починає у всьому звинувачувати або себе, або оточення. І як тільки її стратегія життя «я не окей» або «я окей» впливає на визначення факторів стресу, людина неправильно їх визначає. Вона починає звинувачувати оточення у якихось стресових факторах, які залежать повністю від неї. І тут на людину тисне її стратегія життя. І їй треба прийти і повчитися, які бувають стратегії життя і яка стратегія є оптимальною для успішного подолання стресів. Поки вона цього не зробить, вона буде неправильно ідентифікувати фактори впливу стресу на стрес-фактори, і, звісно, що вона не зможе зрозуміти, які ж ресурси і навички їй треба шукати, або вона вже їх має і може застосувати. Це перше, що ми маємо знати про стрес. Друге, що ми маємо знати про стрес, це те, що це процес, який має певні стадії. І на кожній стадії розвитку цього процесу нам потрібні інші ресурси та навички для його успішного проходження. І від того, як ми проходимо попередні стадії, ну скажу, що їх 5, от від того, як ми проходимо першу та другу стадію, ми або попадаємо в кризові стани, коли ми відчуваємо негативний вплив стресу, або ми не попадаємо в критичні стани і маємо позитивні наслідки проходження стресу.